Всім привіт! Я знаю, що в мене зараз не самий juicy вигляд, але я вибачаюсь, зараз просто спека дуже жахлива. В мене просто зараз повинні вимкнути світло. Якщо в мене зараз вимкнеться вентилятор, не знаю, як я буду виглядати під кінець відео. Можливо, я буду виглядати як вижата ганчірка. Сьогодні зіркою випуску буде Ariana Grande, потім вам розповім, чому саме вона. Перед тим, як розповісти першу новину, ви ж знаєте про проблеми у Нікелодіана з Деном Шнайдером? Якщо ні, то зараз розповім. Дена Шнайдера дуже багато зірок того часу звинувачувало в тому, що він себе веде дуже неправильно по відношенню до дітей, що він сексуалізує дітей у своїх шоу, і що він завжди дає якісь неправильні коментарі. Там історія дуже велика, але просто зараз ви більш-менш знаєте взагалі, хто такий Ден Шнайдер. І Ariana Grande, оскільки вона знімалася у шоу Сем і Кет і Вікторіус, продюсером яких був Ден Шнайдер, в неї теж були деякі проблеми з ним. Ariana Grande нарешті починає говорити про роки на Нікелодіоні, коли вона співпрацювала з Деном Шнайдером. Вона нарешті висловилась про тривожні звинувачення своїх колишніх роботодавців у Нікелодіоні, висловлюючи свою підтримку передбачуваним жертвам, які постраждали від Дена Шнайдера. Слід також згадати, що у березні цього року вийшов документальний фільм «Тиша на майданчику. Темний бік дитячого телебачення», у якому розкрили жахливі подробиці про роботу на знімальному майданчику саме у дітей. Найбільш за все глядачів шокувало відношення Дена Шнайдера до неповнолітніх акторів. Він давав дуже дивні коментарі і намагався йти на тілесний контакт. Сама співачка занепокоєна тим, що коїлось на майданчику. Вона припустила, що дорослі продюсери і режисери якось впливали на акторів. Що стосується саме нашого шоу, я гадаю, що нас впевнили, що те, що ми робимо, це круто. І всі ці натяки, це було те, що нас відрізняло. Я не знаю, все сталося так швидко, і зараз, дивлячись на старі відео, я думаю, блін, серйозно? Kinda wet tonight. Цей вайб з Каміли Кабелла.
Doja, did you see Doja Cat? She's in a t-shirt dress that's soaking wet.
Oh, see, we're both the girls are wet tonight.
Аріана каже, що вона спустошена через те, що довелося пройти її колегам по шоу. Вона також співчуває юним артистам, яким прийшлось перейти через щось схоже на це. Я гадаю, що ця середа повинна бути безпечнішою до дітей, які зібрались грати, і тут повинні бути психотерапевти. Ден Шнайдер, творець шоу Аріани, був вражений звинуваченнями в неправомірних діях, починаючи від написання недоречних жартів, закінчуючи сексуальним домаганням. З тих пір Ден вибачився, але заперечував сексуалізацію дітей акторів, подавши до суду на виробників короткометражки за наклеп, заявивши, що вони помилково намалювали його як хижака. Що я можу вам сказати? Давайте почнемо з того, що я не вірю Дену Шнайдеру, тому що дуже багато акторів висказались проти нього, про те, що все-таки щось було на Нікелодіоні. Джогія, якщо не помиляюсь, ну просто у нього нік в інстаграмі Джогія. От він висказався, що вони взагалі вживали алкогольні напої, і тому більшість серій, яких він знімався, він взагалі не пам'ятає. Тому ну я не знаю, як можна після цього вірити Дену Шнайдеру. Мені здається, що він з тих людей, які зараз занепокоєні тим, що інтернет стає більш толерантним. Ну я про Дена Шнайдера зараз скажу, що Йому дуже сильно це не подобається, тому що мені здається, якби зараз в інтернеті не почали боротися за права якісь, то, можливо, в нас би досі вважалося нормальним те, що коїлося на майданчику Нікелодіону. Можливо, ми б навіть не дізналися про те, що там коїлось. Я дійсно в шоці, я дуже радий, що Аріана все-таки висказала з приводу цього, тому що, ну, вже був час, вже час тікав, майже 10 років пройшло. Я дуже сильно співчуваю всім тим, кому довелося пройти це все, і хто зараз проходить щось таке. Я сподіваюся, що все буде добре. Наступна новина про Nicki Minaj. Ви знаєте, що зараз буде, так? Фанати Nicki Minaj обізлилися на неї через провал у Dublin Gig. Пояснюю. Фанати Nicki Minaj розлючені після того, як вони заплатили великі гроші для того, щоб побачити її, щоб вона з'явилася пізніше на 90 хвилин на своєму шоу, поки її фанати стояли під дощем. Це ще не все. Під час її достатньо короткого сету, тому що вона повинна була виступати, якщо не помиляюсь, години 3, вона продовжувала уходити, змінювати свої костюми і потім тільки повертатися, поки її фанати знову ж стояли під дощем і чекали на неї. Не дивно, що фанати Nicki Minaj штурмували Твіттер, називаючи шоу ганьбою, а також сказали, що вони втратили всю повагу до неї. Деякі фанати заплатили за концерт десь 300 євро, це 13 400 десь в гривнях. Як вам таке? Вони назвали це повним шахрайством, а також почали вимагати, щоб їм повернули їхні гроші. Від Nicki Minaj, звісно, нема ніякої згадки про те, що вона запізнилася. Nicki Minaj останнім часом робить дуже-дуже погані речі. Як на мене, для зірки її рівня, вона зірка A-list у. І її біф з Меган Зе Стеліон, там, де вона в пісні згадує взагалі помершу матір Меган і коли їй вистрілили в ногу. Те, що її затримали взагалі за те, що чи вона, чи її команда перевезла заборонені речі в іншу країну взагалі. Тобто це тобі не Америка, girl. І зараз цей концерт. Мені чомусь здається, що чи зараз в неї щось пішло по дупі. Якщо вона все-таки не поверне гроші за цей концерт, то cancel culture 100% її зачекався вже. Я розумію, що вона колись там була іконою репа. І зараз мені здається, що це вже не так, тому що є хтось 100%, хто її вже обігнав. Ну, я вибачаюсь. Ну це вже, знаєте, ну для зірки її рівня це вже не норм. Знаєте, якби це було з якоюсь там меншою зіркою, не A-list у. Я не можу казати, що Сабріна Карпентер вже не зірка A-list у, але вона така бішечка-сішечка. Мені здається, що вона б навіть такого не допустила. При тому, що в неї зараз буде йти найперший тур, найперший в її житті, можна навіть так сказати. А у Nicki Minaj вже було купу турів. Знаєте, всіх нас колись замінять, тому мені здається, що час вже щось думати з Nicki Minaj. Наступна новина. Gypsy Роуз вагітна. Але є одна проблема. Вона вагітна від свого колишнього нареченого всього через кілька місяців після розлучення з іншим. Зовсім нещодавно вона оголосила розлучення з Райаном Андерсоном. А тепер вона вагітна від свого колишнього наречена Кена Уоркера, з яким знову зійшлась декілька місяців тому. Джипсі розповіла Райану про свою вагітність декілька тижнів тому. Новина стала для нього шокуючим ударом, тому що він досі думав, що вони зможуть примирити свій шлюб. Про колишнього вона каже, що вона не шкодує, що зійшлася з ним знову, тому що вона вважає, що він її людина. Насправді джерела кажуть, що пара вже дивилася імена для дітей і що вони вже навіть вибрали своїх фаворитів. Вони також вирішили, що брати Джипсі, Мія і Ділан, будуть хрещеними батьками дитини. І взагалі її сім'я думає, що вона буде чудовою мамою. Так, ну дивіться, оскільки Джипсі тільки нещодавно вийшла з в'язниці, і оскільки Джипсі зараз дуже нестабільна, я просто не знаю, чи можна їй мати дітей, тому що, знаєте, не хочеться, щоб вона скривдила ще одну людину, яку вона потім народить. Я дуже просто сподіваюся, що вона ходить все-таки до психолога <laughs> і що вона пропрацьовує свої якісь травми чи проблеми. Просто потрібно враховувати, що зараз у неї ще не до кінця стабільна психіка, і що якийсь один маленький підпал, і вона просто може, і вона зможе загорітися як сірник. Тому я дуже сподіваюся, що інтернет не доб'є її до кінця, і що це не станеться, коли в неї вже буде дитина. Тому, що я можу сказати, вітаю пару, звісно, але я просто <laughs> хвилююсь за дитину, але, як то кажуть, дитина не моя, тому нехай граються. Пам'ятаєте, я на початку випуску казав, що сьогодні буде випуск про, можна сказати, зіроньку Аріаночку Гранде. Так от, Frankie Grande, старший брат Аріани Гранде, стає на її захист через заяви про канібалізм у TikTok. Всі у TikTok зараз відлякують шанувальників від купівлі білетів на її тур. Вона через це, до речі, відмінила тур. Старший брат Аріани почав вогонь на фанатів, які поширювали чутки про те, що в будинку Аріани Гранде були знайдені людські останки багато років тому.
So, am I the only one that was today years old when they found out that Ariana Grande sold a home back like in 2017, 2013, some shit like that, where the police found human remains and evidence of cannibalism in there?
Ця користувачка зробила заяву, не додаючи ніяких доказів, щоб підтвердити, що це не було насправді, але деякі люди сприйняли це серйозно і почали поширювати плітки. Також варто відзначити, що Аріана опинилася в суперечці з приводу канібалізму у минулому місяці, у тому ж подкасті в PodCrush, коли вона сказала під час інтерв'ю, що хотіла би посидіти з сумнозвісним канібалом Джефрі Дамером.
Years ago, before the Dahmer series, before it was in a Q&A with fans, with young fans. Someone said, if you could have dinner with anyone living or dead, who would it be? Mom and Dad, is it okay if I give the real answer? <laughs> And they were like, sure, I guess. What's the answer? And I was like, I mean, Jeffrey Dahmer's pretty fascinating. I think I would have loved to have met him. And the parents were like, we'll explain it later, sweetheart.
Сім'я жертви Джефрі Дамера Тоні Г'юз розкритикувала співачку, сказавши, що вона повинна вибачитися, і що це змушує її думати, що Аріана хвора на голову.
Так от, що я вам хочу сказати з приводу цього. Давайте почнемо з того, що Аріана зараз у цій ері, коли її дуже сильно сруть за все, вона може просто подихати, її все одно засруть. Це було дуже багато років тому, і звісно, що Аріана вже змінила свою думку, вона подорослішала, вона розуміє, чому це дуже проблематично. І мені насправді шкода Аріану через те, що їй доводиться зараз це все проходити. Це було ще в той момент, коли вона знімалася в Сем і Кет. Вона ще тоді виглядала так, що, типу, знаєте, ну блін, ну дитина. Мені здається, що вона за останні декілька років пережила дуже багато. От Аріани Гранде немає ніяких доказів про те, що вона канібал. І чомусь, знаєте, згадати ж той же скандал з Homewrecker, чомусь, коли Аріана типу увела мужика з сім'ї, чомусь ніхто не срав мужика і не казав, що типу, от ти поганий, от ти поганий. Всі срали тільки Аріану Гранде. Те, що типу, а ти знала, а в чоловіка що, до цього не була сім'ї? Чи в чому взагалі проблема? Чому обов'язково потрібно срати саме жінку? Я вважаю, що завжди в зраді винен той, хто зрадив. Тому, що хочу вам сказати, не будьте такими злими, і мир буде вам казатися добрішим. Це, можна сказати так, я вкладаю вам цю думку у це відео. Не знаю, будемо дивитися, що там буде далі. Наступна міні-новина про дуже скандальну Азелію Бенкс. Це та, у якої була пісня Luxury і 212. Чому дуже скандально? Тому що вона майже проти всього Голлівуду. І нещодавно, знаєте, де її помітили? В президентському мероприятті Трампа. Я чомусь не сумнівався, що вона може бути за Трампа. В неї такі, знаєте, дуже консервативні погляди на життя. Вона дуже така стереотипна. Потім вона ще шейдила цю Аріану Гранде теж.
Right? I got my half up, half down. Did it give Ariane? Did I give Arianka or no?
На сьогодні це все. Я вас всіх дуже сильно люблю. Всім пока-пока.